Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися і приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така давня страва ліниві вареники з сира. Ще колись я своїм хлопцям варила, і, але я просто варила на ромбики, робила, різала і все. А сьогодні зробила вам із начинкою, і прості такі. З начинкою дуже, дуже смачні. Я, я робила з чорної смородини. А то можна робити з, з різною начинкою. От, я вам покажу, які вони всередині з начинкою. Любий, оцей. Аби. Дивіться, які. Які, які вони дуже ніжні, які вони, то лиш не переварювати. Лиш не пере... Отакі вони. От. Дуже ніжні, дуже ніжні, гарні такі. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно сир. Тут у мене є п'ятсот грам сира. Треба буде його ось так перемнути вилкою добре. Можна його, звичайно, і зблендерити, але я не люблю блендерити, бо я хочу, аби були такі, дійсно відчутно було, що це сир. Ви можете блендерити, це не обов'язково так, як я. І сир має бути сухий, бо як сир вологий, то тоді багато треба буде більше давати е, муки. До цього сиру даємо ми три лижки. Хто, три лижки я даю цукру, хто любить менше, дає менше. Я, у нас щось люблять солодше. Я, я даю три. Три лижки я даю цукру, дві лижки я даю манки. Отако. Дві лижки манки, одно яйце, трошечка солі. Отак щіпочку солі даю. І сюди я даю спочатку дві лижки муки, отако. А там будемо вийти, чи піде, чи піде, ну, може, ще одну лижку треба буде дати. То залежить від е, сира. І тепер ми це все розмішуємо. То ми ще дамо тут муки, отак, не цілу півлижку, і до цієї півлижки ми дамо на кінчик е, чайної лижки е, розпушувача. Я колись давала соди, чуть-чуть лишень, то багато не треба. А тепер я дам розпушувач. І так само ще сюди умішаю, отаку просто лижку, і залишу його на, на півгодини най постояти. Най цей сир постоїть, а відтак ще домішу.
О. Просто так най постоїть, щоб набухла манка. Трохи підсипаємо отако, викладаємо це тісто у муку. Воно вже оде постояло, набухнуло, манка набухла, і тепер ми вибираємо його на стіл. І будемо легенько, його не треба забивати, щоб були вони ніжні. От. І отак робимо легенько. Робимо, ділимо все на половину. Одну половину відставляємо, а з одної будемо робити. Тепер ми цей валок трошки ось так руками або цим ось так робимо і розрізаємо його на двоє. Отак. Аби вони були ніжні, ми їх не забиваємо. І цей тепер формуємо отак. Так само і цей. І ось такі. Ось такі формуємо. І тепер цим у муку трошки. І будемо, аби не забиті, аби вони були ніжні такі. О, і отако нарізаємо отако. Знову муку. Можна їх зразу отакими кидати, але і отаку муку, і ось так. Можна робити отак дірочку, отако робити може. Е, можна робити просто отакі квадратики, ось так во. Але обов'язково треба обкатати, отак, кожен обкатати у муку. Ось такі. А я буду робити ось так, отак. У вилку цей і буду отако робити. О, отакі я буду робити. Ось так. Усі я буду робити вилкою. Обкатувати і І вони такі ніжні, ось такі. Знаєте, отакі во виходять, то такі можеш робити. Отакі во. Ось такі. Можеш робити, можеш отакі просто. Просто отакі бульки. Так само можеш робити. Хто які любить. З другої частини будемо робити ось так. Так само розрізаємо наполовину. О, і щоб сильно не у муку, не забивати мукою, отако просто розтягуємо. Робимо два отакі валочки, тільки муки, постійно муку. Роз, отако розплескуємо. Ось так. І тут у мене є чорна смородина, а ви можете давати любу, і вишню, і, а я даю чорну смородину. У мене тут є чорна смородина. Отако накладаємо. У мене морожена чорна смородина. Можна ягоду, можна вишеньку, можна все, все, що хотіти. Отако накладаю. Так само на цю сторону. І отако ріжемо. Отако розрізаємо і формуємо всерединку. Робимо таку гей кульку. О, отаку кульку таку всередину. О. І в муці обвалюємо. Так само другу всередину об. І так само всі чотири тут робимо такі кульки. Вам, як я колись ще своїм хлопцям робила, нарізала просто ось таку, на отакі ромби. О, отакі прості, прості отакі ромби. І, і такі були смачні сметану, то була корова, просто сметану, з маслом. Хлопці мої то те, то то їли. Ось так, тут уже я наробила з начинкою, а то такі прості, отакі о. Отакі. Отакі прості. Отак во, трошки солі і лию сюди трошки олії. О, олії трошки лию. Десь лижечку олії. О.
І кидаю, закидую сюди наші, наші ліниві варенички. А отакі всі варю. Їх не треба мішати, вони собі самі піднімуться. І тоді то то. О, най самі вони отак мають ці підоймити. І сплели, ми їх можемо трошечки отак помішати. Вареники ці з начинкою. Ми зараз тут їх поставимо. Отут во виложимо. Ось вони такі. Ось тут з маслом. Ось так. Файно. Ці такі, а ці, а ці з начинкою. Я вам покажу, які всередині з начинкою. Дивіться. Ось такі виходять з начинкою. Дивіться. Так що дякую, що дивились наше, наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, коментуйте, діліться з друзями. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі. І ці такі, ніжні такі, дивіться, такі просто, що, а з начинку взагалі такі, дві такі вони дуже ніжні.